Вітаю! Почнемо роботу з першої сторінки робочого зошита. Повторюємо нумерацію чисел у межах 100. В робочому зошиті їх небагато, підручник я дуже коротко окремо повторю, тому що нічого нового там нема, це, в принципі, повторення. Давайте подивимось. Порівняй числа. Ми, дорослі, з вами звикли числа порівнювати, як, наприклад, багатоцифрові, як вчили, по великому розряду. Там найбільший розряд тут десятки, порівнюємо і так далі. Де розряд більший, там число більше. Якщо розряди однакові, переходимо до наступних, так? Але це у нас третій клас. Діти цього ще не вчили. Тому, будь ласка, звертаю увагу, у нас ми орієнтуємось по числовому проміню. Те, що далі від нуля, те, що правіше число на числовому промені, те число у нас більше. Те, що зліва, це менше. Дуже-дуже сподіваюся, що в третьому класі вже в голові всі мають числові промені. Якщо такого нема, будь ласка, візьміть сантиметрову стрічку або рулетку будівельну. Покладіть дитині перед нею, і хай вона, орієнтуючись на це, показує більше чи менше. Чесно кажучи, у мене тут до 100 одразу на цьому екрані не вийде вставити, так, стрічку. І це не нова тема, тому я вставляти її не буду. 32 і 38. 32 лівіше, значить 32 менше. 8 зліва, 16 справа, 8 менше. 45 справа на стрічці, значить більше. 74 зліва, а 76 справа, так, на числовому промені, тому 74 менше. 92 більше, тому що воно у нас справа на числовому промені. 13 більше, 84 більше, ніж 81, 36 менше, ніж 42. Ще раз, оте наш носик, так, ось це у нас на малу частинку, а ось ця широка на більшу цифру показує. Але завжди орієнтуємось по першому числу. Ми читаємо зліва направо. Тому називаємо перше число, кажемо воно більше або менше і називаємо друге число. Ось так. Тобто, якщо ми назвали знак більше, значить зліва завжди буде більше. Якщо ми сказали менше, значить зліва завжди буде менше. Якщо ми саме числову нерівність ось так читаємо, як правильно, не справа наліво, а зліва направо нам треба читати. Спочатку те, що зліва, знак і те, що справа. Знайди значення виразів. Тут у нас повторюються в основному прості випадки, або розрядні доданки, або віднімання, додавання одиниці. Звичайно, 57. Навіть, 90 і 60 десятків із десятків 30, 76 і 1 плюс 1 – це наступне число на числовому проміні. 53 мінус 50, десятки відняли, одиниці залишились. 45, так, у нас 45, 65 одиниці забрали, десятки залишились. Забираємо десятки, залишається 10, наступне число 40. Забираємо одиниці, залишаються десятки. Десятки додаємо 3 десятки і 4 десятки, 7 десятків. Забираємо 6 десятків, 6 одиниць залишається. Наступне число 80. 6 і 2 десятки – це 8 десятків. Забираємо десятки, залишається 4 одиниці. Сума розрядних доданків 82 буде 82. 10 десятків мінус 8 десятків – 2 десятки. 7 і 2 десятки – 9 десятків. Мінус 1 попереднє число. На промені числовому перед 90 є число 89. Забираємо 4 одиниці, залишається 5 десятків. 42, 42. Сума розрядних доданків. 8 десятків мінус 3 десятки буде 5 десятків. Наступне число після 29 – 30. Забираємо 8 десятків, 7 одиниць. Забрали 8 десятків, залишилось 7 одиниць. 6 і 4 десятки буде 10 десятків або 100.